Усім алоха, друзі! Ви на каналі Гейм Севен, і я вам пропоную розглянути 11 матчів, які були минулої ночі в Національній баскетбольній асоціації. Там і напружені кінцівки, і камбеки, і соковиті хайлайти, тож смачного всім і вриваємось! Golden State Warriors, New Orleans Pelicans. Тільки но вчора Пелікани втратили 20-очкову перевагу, програли матч проти ГСВ. І це Warriors грали без Карі, без Віггінса, і Чарльз Барклі взагалі сказав, що це ганьба, що це позорисько зі сторони Нового Орлеану. Подивимось, як сьогодні вони налаштовані на цей поєдинок. Для справедливості слід відмітити, що New Orleans Pelicans також грають попри величезні кадрові втрати. Не грає кілька гравців стартової п'ятірки, це на додачу до Дежонте Мюррея. Це і Макколум, і Герб Джонс, і Трей Мерфі. Втім, у них є Інгрем, у них є Зайон. І цим необхідно користуватись, щоправда, більше вони користуються послугами Джордана Хокінса в цьому матчі. Незважаючи там на ранні спазми у спині, він вийшов і набрав сьогодні 23 очки, влучив 4 триочкових. Рахуночок у нас майже рівний під кінцівку першої половини. Баді Хілд, бум, відправляє трьошку із сиреною. Він сьогодні найрезультативніший гравець Warriors, 21 очко на рахунку. Ну і далі у другій половині відсутність величезної кількості гравців Нового Орлеану дає про себе знати. Гравці вже не такі свіжі, не такі енергійні, а у Golden State навпаки, у них дійсно дуже-дуже глибока команда. І вони за рахунок цього починають відриватись у рахунку вже майже на двадцятку. Сьогодні Баді Хілд єдиний, хто набрав більше 20 очок. Там Трейс Джексон Девіс набирає сьогодні 15 плюс 9, Дреймонд Грін набирає 14, 6 асистів, 5 блокшотів. Брендін Подземський дуже класно закрив позицію розігруючого за відсутності Карі, набрав 13 плюс 9 підбирань, 8 асистів. Ну і в кінцівці подивіться на цей класний прохід від Джонатана Кумінги. Стів Керр в захваті, Стефен Карі також. Warriors перемагають і відправляються на п'ятиматчеве виїзне турне. Бруклін Нетс заїхали до Мемфіса, а це значить, що нас може очікувати розборка двох гардів Джа Моранта та Деніса Шрьодера. На початку у нас тут вже смішний момент. Бен Сімонс занадто рано вистрибнув. Мені здається, що чувак стільки пропустив, що просто забув, як грати матчі в NBA. Джа Морант тим часом накидує на Зака Іді. Мемфіс трішки попереду у першій чверті, з іншої сторони Заїр Уільямс класно злітає, Санті Альдама нічого не може проти нього зробити. У Заїра 17 очок, 4 перехоплення, класний данк, а ось не дуже класний данк, точніше взагалі не данк.
Від Джа Моранта, ну, дуже рідко таке побачиш, м'яч просто вислизнув із кошика. Але Морант ось тут класну передачку віддає на Джерена Джексона Джуніора. Трипл Джей справжню феєрію сьогодні влаштував, 30 очок набирає, 10 із 12 реалізація, 3 з 3 здалеку. Якраз завдяки йому Грізліс на голову впевненіше виглядали у фарбі, щоправда, з триочкової дистанції Нетс почали розстрілювати у другій половині. Кем Джонсон забиває пару триочкових, набирає сьогодні 14 очок. Далі Деніс Шрьодер, ось то знову виглядає пречудово. 33 очки набиває сьогодні Деніс, 8 асистів, майже на плюс 10 попереду Бруклін. Щоправда, Джа Моранта також треба ще якось зупинити, його, до речі, трішки розізлили. Ось тут Кіон Джонсон дропає на паркет Скотті Піппена Джуніора, той спокійно собі піднімається. Джонсон тут ще раз його відштовхує, і Джа Моранту це дуже не подобається. Він викликає Джонсона один на один, буром іде в нього атлетично, забиває два очки і починає говорити в обличчя Джонсону все, чому навчили у дворі, на районах. Звісно, за це Джа Морант отримує технічне зауваження. Він сьогодні набирає 14 очок, погана реалізація, але 8 підбирань, 11 асистів. Він, до речі, обігнав Майка Конлі за кількістю дабл-даблів за франшизу Грізліс. Але, щоправда, Мемфіс сьогодні допускає 22 втрати, що, в принципі, не дає їм повернутись у цей поєдинок. А Деніс Шрьодер просто красень. Повернення короля, або Леброн Джеймс приїхав зі своїми Лейкерс зіграти проти своєї колишньої команди Клівленд Кевлерс. Ще й Броні привіз, який виріс просто на очах у цієї публіки. Ну і вже на старті Леброн робить свої звичні речі, гатить згори, набирає сьогодні 26 очок, але при цьому допускає аж 6 втрат. Клівленд, this is for you. Що ж стосується Клівленда, то вони стали грати у дуже швидкий баскетбол під керівництвом Кенні Аткінсона, дуже високий темп, і ось якраз Донован Мітчелл у швидких атаках дві поспіль трьошки влучає, далі ще у відриві з-під кошика забиває і робить двозначну перевагу для своєї команди. Пізніше ще починає працювати Даріус Гарланд, через Леброна Джеймса трьошку відправляє влучно. У Гарланда 12 асистів сьогодні, і там вже у першій чверті плюс 19 було для Клівленда. Ось це так новини. Далі Руй Хачимура вирішив перевірити мікрофон. Раз-раз, мікрофон працює. Подивіться, як Джаред Аллен класно його гамачить. У Аллена сьогодні на рахунку 20 очок плюс 17 підбирань. До речі, Клівленд може стати одноосібним лідером східної конференції, якщо забирають сьогодні цей матч проти Лейкерс. І Лейкерс так ніяких ознак і не подали, що цього сьогодні не станеться. Друга половина вже у нас із вами, все ті самі плюс 20 переваги для Кевс. Що стосується головних персонажів цього матчу, то також до Джарета Аллена додамо Донована Мітчелла, у якого 24, Також, звісно, додамо Евана Моблі, який завершує у швидкому відриві. У Моблі сьогодні 25 очок. Ну і, в принципі, ніякої інтриги вже далі в цьому матчі всю четверту чверть не було. Джей Джей Редік після гри скаже, що ця поразка повністю на ньому. Ну і трибуни після цього починають скандувати: "Ми хочемо Броні". І дійсно, а що втрачати, подумав Джей Джей Редік і випускає сина Леброна Джеймса, який реально виріс на цій арені. І Броні сьогодні набирає свої перші два поінти в NBA. Причому, придивіться, він набирає свої перші очки фінтом Леброна Джеймса. Леброн ось так часто робить зліва під 45 на триочковій. Ну і ось якраз обличчя баті, який дуже-дуже пишається. Леброн, очевидно, що на цій арені тебе завжди дуже класно, дуже щиро приймають.
But tonight, when they played the tribute video in the first quarter, it was you and Bronny being welcomed back to Northeast Ohio and being cheered.
Але сьогодні Кевлер зробили відео tribute не тільки тобі, а ще й Броні.
And how did that help you?
І взагалі глядачі вам подарували стоячу овацію.
And was a standing ovation for both you guys to get shouted out like that?
Наскільки це було круто? Так, очевидно, що це був дуже крутий момент, але якось я не встиг його відчути повністю, тому що нам надирали дупи в цей момент.
I didn't really get an opportunity to kind of seize the moment at that moment. <laughs> So I was a little angry.
Так, тому я був дуже злий і не зміг ось, знаєте, повністю відчути, прожити і подякувати за цей момент Клівленду.
I was a little angry at that point in time during that time period, so I didn't get an opportunity to really appreciate it. But I heard it.
Але знову ж таки, там був момент, здається, коли саме Броні ім'я назвали, то я так аж трішки відволікся, так тапнув його по нозі, і так, це було дуже круто.
I think when they said his name too, which is pretty cool though.
Орландо Меджик приїхали до Чикаго поміряти силами із бичками місцевими. Ось це Енджел Ріс, зірка жіночої NBA на ваших екранах. Ну а ми переходимо до самого матчу. Нікола Вучевич не влучає з-під кошика, і Пауло Банкеро, як бульдозер, просто лізе у фарбу. Зак Лавін там без шансів просто його спинити. Пауло вже на старті цього сезону показує, що він легітимна, така собі повноцінна суперзірка в NBA. Ось якраз трьошка ще від нього прилітає. Він дуже класні цифри показує в останніх матчах. Вже двозначна перевага для Орландо Меджик. Пауло набирає 20 очок вже у першій половині. Далі Джейлен Сакс уже плюс 20 майже робить для своєї команди у першій чверті. У Сакса сьогодні 17 очок на рахунку, але Чикаго задумали камбек з мінус 20. Кобі Уайт насипає здалеку, у нього 21 очко сьогодні, а Айо Досунму дуже атлетичний прохід у фарбу. І перевага Орландо вже стає менше 10 очок, а грати ще досхочу, тому Пауло Банкеро знову починає вмикатись, набирає сьогодні 31 очко. Він просто вражає своєю результативністю на старту сезону, але, як ми й казали, камбек биків було вже дуже складно зупинити. Там ще й почав здалеку влучати Джош Гіді. І влучати він почав мало того, що взагалі без промахів, 4 з 4 з дальньої дистанції, так ще й на досить короткому відрізку. Ось ще одна трьошка від Джоша, і це вже плюс 1 для Чикаго. Далі ще одна трьошка від Гіді. Тому у нас ось такі гойдалки в цьому матчі. Вже Чикаго виходять вперед. Нікола Вучевич допомагає також своїй команді дабл-даблом, 18 очок, 14 підбирань. Далі Джош Гіді, ще одна передачка.
У Гіді сьогодні 20 очок, 10 підбирань, 5 асистів. Як ми й казали, ідеальна реалізація із дуги. Пауло Банкеро намагається рятувати свою команду, робить мінус 2 за 20 секунд до кінця. І залишається всього лише 6 секунд. Джейлен Сакс може зрівняти рахунок з середньої дистанції, проте не влучає. Меджик розтринькали 20-очкову перевагу, Чикаго ж показали характер. Шарлотт Хорнетс проти Торонто Репторс. Часто буває так, що не найгучніша вивіска дарує досить фановий поєдинок. Саме це було вночі у Шарлотт. Ламело Бол почав свою феєрію вже на початку поєдинку. У, яка класна передача на Майлза Бріджеса. Саме за це ми любимо гру Ламело Бола. Хоча він сьогодні не феєрив, всього лише 19 очок на його рахунку. Ось хто феєрив – Тре Мен. Чувак вийшов з лави запасних, набрав сьогодні 15 поінтів вже у першій половині. І Шарлотт на цьому починають бігти вперед. У них провалюється майже все з дальньої дистанції. Ось чергова трьошка від Ламело. Шарлотт забивають сьогодні 23 очкових із відсотком 44. Це їм дарує лідерство в плюс 23 вже у першій половині. Бем! Ще одна трьошка від Ламело. Щоправда, у Торонто ще є цілих 2,5 чверті, аби відігратись, і ви знаєте, вони з цим прекрасно справляються. Грейді Дік гатить згори у відриві. Грейді встановлює свій особистий рекорд сьогодні 30 очок в цьому матчі. Тим паче, Скотті Барнс сьогодні відсутній у Торонто через травму, і його скорінг хтось мав на себе взяти. І знаєте, Грейді Дік із цим прекрасно справлявся, тому що подивіться на рахунок. Торонто вже виходить вперед у середині третьої чверті. Вони просто знищують Шарлотт Хорнетс під кошиком, набираючи 80 очок із їх 3-секундної зони. Тре Мен починає знову відповідати. У нього сьогодні 27 очок із лави запасних. Таким чином, майже знову двозначна перевага повертається для Хорнетс, і Торонто продовжують атакувати їх 3-секундну зону. Якоб Пельтель туди заходить, у нього сьогодні дабл-дабл 20 плюс 16. Далі Арджей Берет робить те саме, у нього 31 очко. До кінця у нас залишається всього лише 50 секунд. Девіон Мітчелл у проході робить мінус 3 для Торонто. І тепер їм необхідно відзахищатись, аби мати шанси в цьому матчі на перемогу. Ламело Бол обігрує Якоба Пельтля, йде під кошик і все-таки влучає dagger. Це була перша домашня перемога Хорнетс. Бандо, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови ви знайдете у дописі під відео.
Майамі Хіт приймають сьогодні Нью-Йорк Нікс на своєму новенькому майданчику імені Пета Райлі. Тайлер Хіро на вашому екрані та Карл Ентоні Таунс – два найрезультативніші гравці у сьогоднішньому матчі, але це ми забігаємо трішки наперед. Карл Ентоні Таунс розпочинає з триочкової дистанції. Далі йому також з дальньої дистанції відповідає Тайлер Хіро. У Хіро сьогодні 8 із 13 триочкових на рахунку. Він продовжує бути активним у першій чверті. Все правильно, тому що Джиммі Батлер і Бем Адебайо жахливо грають у першому відрізку, і це якось перетворюється на хроніку. Тим часом Карл Ентоні Таунс намагається відіграти дефіцит своєї команди. Хайме Хакес з іншої сторони навішує на Бема. Хіт на плюс 5 попереду, щоправда, не дуже надовго, тому що Джейлен Брансон вже ось вішає алейупчик на Карла Ентоні Таунса, зрівнює рахунок, і Тайлер Хіро одразу змушений знову влучати, знову набирати очки. У Тайлера сьогодні 34 плюс 7 асистів. Він сьогодні головний скорер у Майамі, тому що Батлер набрав всього лише 15, Розір всього лише 15. У Бема Адебайо 11 і Майамі плюс 7 попереду у третій чверті, але не надовго, тому що саме треті чверті Майамі грають просто жахливо у цьому сезоні. І якраз під кінець третього відрізку вони пропускають ривочок 30-10! Ого! Карл Ентоні Таунс вже якраз зрівнює рахунок з дальньої дистанції. Далі Нью-Йорк класно рухають м'яч, Мікал Бріджес складна трьошка, але в ритмі вона залітає. У Мікала сьогодні 17 поінтів. Джош Харт додає 10, плюс 14, плюс 6 асистів. Ну і Карл Ентоні Таунс та Джейлен Брансон ведуть свою команду за перемогою у четвертій чверті. Джейлен Брансон набирає 18 саме за другу половину зі своїх загальних 22. Ну а Карл Ентоні Таунс просто монстр сьогодні. 44 очки, 12 підбирань. Ну і звісно, що найважливіше – перемога його команди. Сан-Антоніо Спьорс проти Оклахома Сіті Тандер. Це значить, що два прибульці, два мутанти зустрінуться один проти одного. Чет Холмгрен та Віктор Вембаньяма. Чет одразу, подивіться, розпочинає з двох блокшотів Вембаньямі та Джеремі Сохану. Далі на іншій стороні майданчика він влучає трьошку. Ось така непогана заявочка сьогодні від Чета. У нього 19 поінтів на рахунку. Далі Алекс Карузо класно пасує на Шея Гілджеса Олександра. Оклахома вже на двозначній перевазі. А все тому, що Оклахома дуже пристойно сьогодні реалізує здалеку 17 триочкових із 41 спроби. Звідси ось знову плюс 10 майже Чет Холмгрен робить у швидкому відриві. А ось в цьому епізоді Вембаньяма падає на паркет, далі він відправляється у роздягалку, отримав якесь певне ушкодження. Щоправда, із головним прибульцем NBA все в порядку, Вік повернеться на майданчик буквально трішечки пізніше і якраз відпрацьовує в захисті проти Чета Холмгрена, каже: ні, забагато ти собі дозволяєш, хлопче.
Далі Віктор Вембаньяма, знову хороший фейк і асист на Кріса Пола. Втім, в цілому Віктор сьогодні провальний матч проводить, всього лише 6 очок, 1 із 5 з гри і 8 підбирань на його рахунку. Оклахома біжить ще далі, ніж плюс 10. Лу Дорт приносить їх команді сьогодні 20 очок і, як бачите, з рахунку, навіть не дивлячись на цей дійсно класний данк від Харрісона Барнса, більш ніж на двозначній перевазі Оклахома попереду. І звісно, що вони не хочуть зазнавати першої поразки в сезоні на власному майданчику перед рідними трибунами, тому знову вмикаються. Чет Холмгрен робить плюс 12 для Окли. Пізніше Лу Дорт вже відправляє триочковий на плюс 16, і ось з такого дефіциту шпори вже вибратись не змогли. Шея Гілджес Олександра також відмічаємо, у нього 18 поінтів. У Джейлена Уільямса такий собі baby трипл-дабл 12 плюс 7 плюс 8. І Оклахома залишається єдиною непереможною командою на заході. Дякую вам ще раз, вітаю з перемогою. Зачекайте хвилинку. Топ, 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 давай! Детройт Пістонс завітали до величезного медичного відділення. Інакше як назвати Філадельфію, коли вже чемпіонат у розпалі, а Джоель Ембід та Пол Джордж все ще на лаві запасних і своїй команді допомогти не можуть. Єдиний, хто може допомогти, це Тайріз Максі. Максі набирає сьогодні 32 очки, просто шалені навантаження на нього в останніх матчах без інших лідерів. Ну і звісно, що рано чи пізно він буде втомлюватись, далеко на ньому не поїдеш. І навіть попри те, що ось Філадельфія мають плюс 10 на початку цієї зустрічі, Детройт далі відповідає потужним ривочком 15-5 і починає наздоганяти 76-х. У цьому ривочку, звісно, був задіяний Кейд Каннінгем. Як же без нього, 22 очки він додає сьогодні у скарбничку своєї команди. Далі знову Кейд Каннінгем віддає передачку на Джейдена Айві. Той грає сьогодні ще краще. 23 поінти на рахунку цього молодого гарда. І як бачите, вже дуже-дуже швидко рахунок змінюється у цій зустрічі. Вже навпаки, майже на десятку попереду Детройт. Ось Айві робить чергове перехоплення. Бум! Нормально так амплітудно гатить у відриві. Пістонс сьогодні полюють за своєю першою перемогою у цьому сезоні. І вони вже в цьому сезоні віддавали матчі, в яких у них була досить велика перевага, тому сьогодні вони не розслабляються. Кейд Каннінгем робить знову плюс 10 для своєї команди. Далі Джейден Айві робить чергове перехоплення, робить вже майже плюс 20 для Детройта у третій чверті. Ну і звісно, ще згадаємо Тобайса Харріса, який сьогодні повернувся у Філадельфію, але вже в якості гравця Детройта. Набирає сьогодні дабл-дабл, 18 плюс 14 підбирань. І Детройт проти напівздорової Філадельфії здобуває перший win у сезоні.
Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Portland Trail Blazers приїхали до Лос-Анджелеса в новісіньку класну арену Intuit Dome помірятись силами проти Лос-Анджелес Clippers. Clippers, до речі, 2 дні були без матчів, трішки відпочивші, мають бути трішки свіжішими на старті. Так, в принципі, все і виходить. Харден, класна накидушка на Тремена, далі знову Харден, перевод за спиною. Трьошка від нього із контактом. Кліпперс на 5 очок попереду у першій чверті, щоправда, Портленд також починає вмикатись. Джонатан Клінган класно гатить згори з путбека. У цього новачка сьогодні 7 очок на рахунку. Кай Джонс одразу ж цього новачка Клінгана карає у проході. Класний вийшов епізод, потужний слемданк, і Кліпперс наче й контролювали першу половину матчу, але Портленд потрохи повертається. Деандре Ейтон гатить згори, у нього 15 плюс 12, такий собі дабл-дабл. Далі Анферні Саймонс працює у відриві після чудової передачі. У Саймонса сьогодні 25 очок на рахунку. І на плюс 6 попереду Портленд у першій половині. Далі Анферні Саймонс у другій половині продовжує куховарити. Портленд на плюс 7 попереду. Відповідь буде, буде, буде обов'язково, каже Норман Пауелл. Він знову сьогодні найрезультативніший гравець у складі Кліпперс, виводить свою команду вперед. Далі ще одна відкрита трьошка від Пауела. У нього 30 очок сьогодні на рахунку. І таким чином гра заходить у дуже інтригуючу кінцівку. У четвертій чверті Скут Хендерсон пасує на Клінгана, той здалеку. Ух! Влучає свій перший триочковий у кар'єрі, зрівнюючи рахунок. Джеймс Харден у відповідь намагається вигризти м'яч. Дерік Джонс Джуніор йому в цьому допомагає. Харден, чудесна передача на Аміра Кофі. У Хардена сьогодні 19 очок, 10 результативних передач. І залишається у нас ледь трішки більше, ніж півтори хвилини до кінця четвертої чверті. Деандре Ейтон складнючий кидок, і кошик його якось засмоктує. Портленд таким чином попереду плюс 1, 4 секунди залишається на відповідь у Кліпперс, але Деандре Ейтон робить фінальне перехоплення. І Портленд таким чином виграє другий матч у сезоні. Вашингтон Візардс, Атланта Хоукс. В обох команд сьогодні немає низки ключових гравців. У Вашингтона відсутній Кайл Кузма, зате це трішки розв'язує більше руки в нападі Білалу Кулібалі. Класний молодий гравець із Франції, колишній тіммейт Віктора Вембаньями. Ось чудово від нього передачка була на Джорджа. Далі він вже у ролі приймача передачки. Так ось Кулібалі у минулому матчі проти Кевлерс набрав 23 очки. Сьогодні ж настріляв рекорд кар'єри 27 поінтів плюс 9 підбирань. Щоправда, з іншої сторони є Трей Янг, який також Просто жахливо зіграв попередній матч, 2 із 15 реалізація. І сьогодні він реабілітувався, 35 очок, плюс 15 асистів від Трея Янга. І, звісно, на фоні цього його команда біжить вперед, йому там класно допомагає Джейлен Джонсон, 21 очко. Закарі Рісаше, до речі, перший номер драфту, сказав, що у Франції він був суператлетичним, а в NBA він просто regular dude, просто звичайний чувак. Але у Атланти також сьогодні є кадрові проблеми, причому ще більше, ніж у Вашингтона. У них відсутні Дайсон Деніелс, Деандре Хантер, Богдан Богданович. І все це ключові виконавці. І, звісно, на фоні цього гравці Атланти починають втомлюватись у другій половині, вони вже не такі свіжі. І Вашингтон цим починає користуватись. Джордан Пул дає сьогодні 24 плюс 9 асистів. Вашингтон знову повертає собі лідерство. Вони за другу половину набирають 76 очок. І як би не намагався Трей Янг, він дійсно проводить класний матч. Він знову повертає лідерство Атланті, але Вашингтона було занадто багато в цьому матчі. Ось, до речі, Алекс Сар, другий номер останнього драфту, влучає трьошку. У нього сьогодні 11 очок. І в мікродуелі проти першого номера драфту Закарі Рісаше він програє, але команда його Вашингтон сьогодні переможці. Індіана Пейсерс приймають чинних чемпіонів Бостон Селтікс. Індіана — це, до речі, та команда, яка минулого року в in-season турнірі вибила саме Бостон. Тим паче Бостон може трішки зараз у своїй такій теплій ванні розслабитись, у теплій ванні з 4 перемог і жодної поразки поки що в цьому сезоні. Ну а Індіана намагатиметься цього не допустити, тому що не можна впасти обличчям у багнюку перед своїми вболівальниками. Інді одразу роблять ривочок на старті, Джейсон Тейтум намагається все це виправити. Джей Ті поки що виглядає дійсно як один із топових претендентів на MVP в цьому сезоні. Бостон тим часом трішки дістають в рахунку, щоправда, Індіана натискає педаль газу в підлогу і знову починає бігти вперед, навіть не дивлячись на ось цю трьошку від Пейтона Прічарда. Пейсерс починають давити трішки в нападі. Паскаль Сіакам сьогодні чудовий матч проводить, 29 очок, 11 підбирань. Далі також ось цього хлопчину обов'язково відмічаємо. Бенедикт Метурін, як же класно він починає цей сезон з лави запасних, але скільки бусту він дає своїй команді. І сьогодні також 21 очко він набирає тільки в другій половині, всього 30-ка. На додачу Індіана сьогодні нарешті круто влучає здалеку, 15 триочкових з хорошим відсотком. І все це дає перевагу над Бостоном у 20 очок у третій чверті. Плюс на додачу Індіана ще й виграє щит сьогодні у Бостона, 58 підбирань сьогодні набирають. Тайріс Халібертон ось 6 підбирань тільки на свій рахунок записав, плюс 17 очок, 12 асистів. І ось там майже в середині четвертої чверті Обі Топін вже робить плюс 21 для Пейсерс. Щоправда, ми з вами звикли, що 20-очкова перевага в сучасній НБА – це не така космічна перевага. Джейсон Тейтум це прекрасно розуміє. Він знову сьогодні вогняний матч видає, 37 очок.
8 підбирань, 4 перехоплення. Джейлен Браун додає 25. І таким чином за 13 секунд до кінця Джейсон Тейтум зрівнює рахунок у цій зустрічі. Тепер Індіані треба ну будь-які очки набрати, але Тайріс Халібертон дуже неякісний кидочок виконує. І гра заходить у нас в овертайм. Дерік Уайт набирає тут свої очки. У нього 23, причому жодного промаху здалеку, у нього 5 із 5 сьогодні триочкових. І ось залишається всього лише 40 секунд до кінця. Паскаль Сіакам зрівнює рахунок. І коли до кінця залишається буквально 9 секунд, Паскаль, бам! Здалеку робить плюс 3 для своєї команди. Він набирає останні 5 очок у цій зустрічі і запалює трибуни в Індіанаполісі. У Джейлена Брауна ще, звісно, була можливість, він тут схибив. До речі, в кінцівці був ще прикольний момент. 3 секунди до кінця Халібертону треба ввести м'яч в гру, і він це робить об спину Деріка Уайта. Дуже креативно, ну і Селтікс. Перша поразка в сезоні. Ну і в кінці щира подяка патронам та спонсорам каналу Game 7 за ваші донати, за вашу підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання вас очікує у закріпленому коментарі. Ну і на цьому всім. Па-па!